Зараз мене з'їдять. <laughs> Всі тут біля мене. Сільва, Чіба, Таміка, Рижий, Акваторія, Аарон. Вони вилізли зараз трошки пасуться. Вони з'їдають тут все повністю. Їдять всю траву, що тут є. От, прийшов ще той гнідий. Там хортиця. Тут рябі всі стоять. Я стою <laughs> прямо біля води. Вже річечка. Вони мене тут прижали до води. Я в раю. <laughs> Полізла воду пити. Так, тут таке місце чудове. Вони от хоч і жарко, їх кусають, вони можуть собі виходити з кущів, трошки пастися і далі йдуть назад стоять. Тобто не стоять голодні, і це дуже їм плюс. Не вспівають зголодніти. Як би то долізти до річки. Арон, ти такий гарний. Арончик. І тірамісу. Вони майже однакові. Ей! Ходять, крутяться. Шукають місце там, де нема мухи. Ходи, обжену, ходи.